Планшет «Пиши-стирай. Розклад занять» – це односторонній ламінований стенд для зручного запису розкладу занять дошкільників і школярів початкових класів. Це практичний інструмент для організації навчального процесу. Він створений за сучасними вимогами освітніх програм. Щодня можна вносити аж до семи занять. Рекомендовано для багаторазового використання, адже стенд надрукований на щільному папері і вкритий плівкою ламінації, що забезпечує довговічність та захист до зовнішніх пошкоджень. На бланку для занять можна писати безліч разів, навіть маркером. Завдяки його унікальному глянцевому покриттю усі написи легко стираються вологою серветкою. Має стилізований дизайн синього кольору зі звірятами, яких так обожнюють діти.